Доброго ранку, мої любі малята! Рада нашій зустрічі! Діти, сьогодні я знову запрошую вас на відео прогулянку по осінньому лісу. Як ви гадаєте, для чого потрібен людині ліс? Ми приходимо до лісу, щоб насолодитися красою дерев, трав, відчути цей неперевершений запах лісу, особливо, якщо це хвойний ліс. Послухайте музику лісу. Ось там подув вітерець, і ми почули шелест листя, а з правої сторони заспівала пташка. А внизу під ялинкою хтось зашурудів опавшим листям. В лісі дуже гарно. Тому пропоную привітатися разом з ним. Повторюйте за мною. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний мій край. Доброго ранку, всім миру і тепла. Молодці, діти! Діти, а ви пам'ятаєте, як потрібно себе поводити в лісі? Але все рівно пропоную повторити правила. Першою промовляю правила я, а ви за мною повторюєте. Домовились? Ну, тоді ми починаємо. Прийшовши в гості до лісу, не ламай і не зривай рослин. Не засмічуй ліс рештками їжі та сміттям. Прибирай за собою після відпочинку, забираючи сміття з собою. Не галасуйте в лісі, бо ви можете налякати його мешканців. І саме головне, без дорослих ходити до лісу чи парку не можна. Які ви молодці! Усі правила повторили за мною. Діти, а я знаю один чудовий вірш. Він теж про ліс. Ось послухайте. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Справді веселий. Пропоную його вивчити разом зі мною. А в цьому нам допоможуть веселі картинки. Ну що ж, повторюйте за мною.
Ми ходили по гриби. Зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Повторіть за мною ще раз. Ми ходили по гриби. Зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Молодці, діти! До речі, малята, давайте разом пригадаємо, з якими грибами ми знайомі, а також його будову, тобто з чого він складається. У грибів є капелюшок та ніжка, а також є частина, яку ми з вами не бачимо. Знаходиться вона під землею. Це коріння ниточки, і називається вона грибниця. Через корені гриби харчуються, тобто одержують із землі воду та корисні речовини. Справжні грибники бережуть ліс і ніколи не смикають гриби із землі з коренем. Так можна нашкодити грибниці, і на цьому місці ніколи більше не виростуть маленькі грибочки. Діти, а чи всі гриби можна збирати? Звісно, ні. Молодці, малята. Давайте разом пригадаємо, які є гриби. Так, вірно, їстівні та отруйні. Пропоную разом назвати їстівні гриби. Повторюйте за мною. Це гриби-маслюки. А цей гриб підосовик. Білі гриби, лисички, опеньки, грузді, підберезники, лісова печериця. А зараз назвемо отруйні гриби. Опеньки несправжні, маслюки несправжні, лисички несправжні, сатанинський гриб, бліда поганка, мухомор, гірчак.
Строчок, павутинник. Молодці, діти! А зараз пропоную трішки порухатися і зробити фізкульт-хвилинку разом з грибочками.
Вліз веселий білий гриб на сухий пеньок і танцює скік та стриб свій грибний танок. Крок вперед, крок назад, потім збоку вбік. Та із музикою в лад скаче скік поскік. Крок вперед, крок назад, потім збоку. Тік-ток, тік-ток, тік-ток. Наш грибок танцює свій танок. Крок, підскок, бім-бом, бім-бом, бім-бом. З ним танок танцюємо разом. Обступили маслюки молодий дубок. Теж танцюють залюбки свій грибний танок. Між гілок танцюють свій танок. Крок, підскок, бім-бом, бім-бом, бім-бом. Цей танок танцюємо.
Гарно порухалися! А тепер пропоную пограти у гру, яка називається «Кошики на галявині».
Погляньте, у нас є два кошики. На них написані цифри 1 та 2. Наше з вами завдання розмістити ласощі по кошиках. Розміщувати будемо так, щоб відповідало циферці, написаній на кошику. Давайте покладемо у кошик шишки. Скільки, діти, шишок? Так, дві шишки. Отже, кладемо у кошик з цифрою 2. Давайте покладемо до кошика лісовий горіх. Скільки лісових горіхів? Так, він один. Кладемо до кошика, який відповідає циферці 1. Давайте покладемо до кошика жолуді. Скільки жолудів? Так, два жолуді. Отже, покладемо у кошик з циферкою 2. Давайте в кошик покладемо грибочок. В який із цих двох? Так, там, де написана циферка 1. І залишились у нас ще горішки. Скільки горішків? Так, діти, два горішки. Покладемо до кошика з циферкою 2.
Розумнички! Із завданням впоралися, ще й цифри пригадали, які ми вивчили. Діти, ми з вами пригадали їстівні та неїстівні гриби. А ось що ми не зробили, так це не пригадали правила безпеки збирання грибів. Та що може статися, якщо не знати ці правила? Тому давайте їх гарно вивчимо. Повторюйте за мною. Ніколи не ходіть до лісу без дорослих. Збирайте лише добре відомі гриби під наглядом дорослих. У жодному разі не можна збирати невідомі гриби. Сирі гриби коштувати на смак суворо заборонено. Не можна збирати старі перезрілі гриби. Вони часто є отруйними. Повторіть ще декілька раз разом з батьками ці правила, зупиняючи відео. Ці правила потрібно знати на пам'ять і ніколи їх не забувати, інакше можна отруїтися. Давайте разом переглянемо, які симптоми можуть бути при отруєнні. Нудота, діарея, головний біль, біль у животі разом з нудотою. Що ж потрібно робити при цих симптомах? Перш за все, викликати негайно швидку медичну допомогу за номером 103. Діти, повторіть за мною. 103. Випити багато рідини, води або підсоленої води. Також можна випити прохолодного чаю. Він допоможе вивести токсини. І саме головне, щоб такого не сталося, важливо вміти розрізняти отруйні гриби від їстівних. Тому під час перебування у лісі дітям заборонено відходити від дорослих. Діти, вашим завданням буде вивчити на пам'ять всі ці правила і ніколи їх не забувати, щоб ви завжди були у безпеці. Сподіваюсь, наша відеопрогулянка була для вас не тільки пізнавальною, але й цікавою. На цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!